Ну, що ти скажеш з цього приводу, бо в мене одні матюки.
Нарешті зрозуміли, що там цей естрадно-цирковий шапітолій, він в роки протистояння з найпідступнішим ворогом абсолютно може недоречний. Але, на жаль, там не лишилося насправді фахових спеціалістів, які не віддали повністю честь і гідність Єрмаку. Сьогодні лицемірно це виглядає, коли вони <clears throat> згадують ці страшні жертви Бучі Ірпіня, а при цьому не жодним чином не вибачаючись за свої власні прорахунки. Той самий день, коли вони вже лишали Ірпінь, Арестович двадцять шостого числа виступив на в своєму цьому прес-виході і казав, що этой бурі натиска у Росії лишилося на два-три дні.
Я не міг сьогодні з тобою не згадати з тобою ще одну дуже важливу тему. Друзі, я зараз виведу на екран, зроблю невеличкий, так би мовити, вступ, і Дмитро скаже, що він думає з цього приводу. Отже, сьогодні ми знаємо, що це роковини звільнення Бучі. Хтось, можливо, пам'ятає, хтось не пам'ятає, але два роки тому ми звільнили Бучу і ті жахіття, які побачили і журналісти, і всі інші. Тим не менше, Зеленський сказав, що от нехай світ ніколи не забуває, яке зло ми зупиняємо тут. Два роки тому, тридцять першого березня, українські воїни звільнили від російських загарбників місто Буча на Київщині. Після цього весь світ побачив моторошні кадри, що зафіксували злочини окупанти, окупантів проти України. Я в цьому контексті звертаю увагу, це моя така думка, на цинізм заяв Зеленського, тому що і він, і його підручні на кшталт Василевська Смаглюк, яка є народним депутатом з того регіону, скажімо так, вони, ну, хтось закликав готувати шашлики, хтось закликав нікуди цивільних русських не інтересують гражданські, сидіть по домам і так далі. Тобто люди не евакуювалися. Результат – сотні мешканців міста розстріляні, з зав'язаними руками, закатовані в братських могилах, просто на вулицях валялися, скажімо так. І от в цьому контексті я звертаю увагу, що як сьогодні, ну, скажімо так, і президент, і дуже багато політиків, всі так згадують Буча, Буча, Буча. А я сиджу і думаю, а такі як Лапін, <laughs> як Чекалкин, ми виходили крикма, кричали, що скоро війна, з дня на день війна. А ті ж самі політики, які сьогодні висловлюють співчуття, цинічно висловлюючи співчуття, якраз таки казали, що такі як Лапін, що ми всі придурки, ми всі божевільні. І всі, кого виявля-, вважали божевільними, як говорить наш колега Віталій Портніков, двадцять четвертого лютого виявились правими. І от я не міг сьогодні цю історію обійти стороною. Взагалі, як ти вважаєш, я розумію, ми з тобою колись пригадували ізраїльський досвід, що після тої війни вони зразу зробили слідчу комісію, яка розслідувала там і так далі. Пам'ятаю, ти розповідав нам, що прорахунки владних інституцій під час підготовки до війни і так далі. Ми бачимо зараз реакцію ізраїльського суспільства на прорахунки уряду Нетаньягу. О, і ми бачимо, як, в принципі, наше суспільство спокійно споживає цинічні заяви політиків про співчуття і фактично вже й не згадує про те, що саме їхня бездіяльність, навпаки, їхні заклики проти, що ніякої війни не буде, якраз призвели до цих жертв. Оцей цинізм, ми колись маємо шанс розслідувати і притягнути їх до відповідальності не лише політичної, тому що Як злочинна недбалість, яка спричинила жертви, це вже не політична, це вже кримінальна відповідальність. Які твої думки взагалі з цього приводу на тлі ці сьогоднішніх роковин, скажімо так?
Так, так, ну ось ти згадав Нетаньягу, а в мене стрічка ізраїльських новин на телефоні, що його зараз ввели там в штучну кому, роблять йому операцію, виконують, виконує його обов'язки цей міністр юстиції, друга особа в партії, в партії Лікуд. Так от, стосовно Нетаньягу, сьогодні теж вже вимагають ізраїльтяни створити, створити таку саму комісію, яка була свого часу комісія Агранат після війни, так званої війни судного, судного, судного дня, тому що він перший рік своєї нової цієї останньої каденції він повністю відволікав суспільство від нагальних проблем цією юридичною реформою, яка мала забезпечити, ну, його власну свободу, його власну безпеку, жертвуючи безпекою своєї держави. Взагалі сьогодні, ну так, якщо узагальнити, то головна загроза сьогодні глобальна в тому полягає, що, ну, принаймні чотири лідери чотирьох країн сьогодні піклуються в першу чергу власної, власними інтересами, і для них власна безпека і свобода набагато вагоміша, ніж безпека їхньої держави. Я маю на увазі, ну, ті, хто бояться якихось кримінальних там переслідувань і тюремних, тюремного терміну, терміну, такі як Трамп, Путін, Нетаньягу і, на жаль, наш Зеленський. Так от, дійсно, прийде час, коли все це має бути розслідувано. Ну, наш е, товариш е, Карл Волох, посилаючись на свої джерела, стверджує, що для цієї комісії достатньо буде проаналізувати останні там вісімнадцять секретних, секретних наказів міністра оборони про відведення бригад з кримського напрямку, да, коли замість чотирьох бригад там лишилося півбатальйону, про відведення, розформування цієї там бригади танкової на північному напрямку, про відведення полку національ...
Танкової.
бригади Національної гвардії з Гостомельського аеропорту, про те, куди подівалися шилки, які прикривали Гостомельський аеропорт вздовж узбережжя Київського моря, ну і багато-багато інших речей. А дійсно сьогодні лицемірно це виглядає надзвичайно, коли вони <clears throat> згадують ці страшні жертви Бучі Ірпіня, а при цьому не жодним чином не вибачаючись за свої власні прорахунки, тому що, нагадаю, вони піклувалися про Д Б Р і Генеральну прокуратуру, і про Кабмін вивозили двадцять другого числа. Я вже казав, да, що я прокинувся у себе в квартирі на Інститутській, вікна виходять на службовий під'їзд там Кабміну на Садовій, і дивлюсь, порожня вулиця, куди, куди всі подівалися, машин немає, які зазвичай там стоять. А потім вже дізнався, що двадцять другого числа цей Олексій як його там, тодішній міністр,
Резнік?
знайомий, да, як його, ні, ні, Резніков, Олексій Чер- Чернишов, да, він, виявляється, цілий, сформував цілий евакуаційний потяг, який вивіз всю Генеральну прокуратуру, Кабмін і Д Б Р з усіма їхніми архівами.
А, Чернишов.
То піклувалися про архіви, а про дітей, які, яким сказали лишатися. Більше того, в мене в <clears throat> моїх дітей однокласниці послухали того, що там не <clears throat> треба боятися лишатися в своїх помешканнях тільки по ракетами, по якихось там інфраструктурних державних об'єктах, і вони з центру Києва виїхали якраз в Бучу, де, на жаль, стали якраз і жертвами цих страшних знущань, і досі там проходять реабілітацію в Польщі після цього. Ну, не хочу вдаватися в подробиці, але це дійсно фотографія цих дівчат в кімнаті моїх дітей тут поруч, і я проходжу і бачу їхні очі. <clears throat> Тобто ця сама Смаглюк казала своїм виборцям в цьому окрузі: лишайтеся вдома, нікуди не треба виїжджати. А в той самий час якраз ось батальйон, чотириста шостий батальйон, який був сформований на <clears throat> Липській Порошенком, вони якраз забезпечували евакуацію.
двісті шостий.
двісті шостий, да, вибач, двісті шостий батальйон, да, він забезпечував евакуацію, і мої співробітники якраз, якраз тікали звідти з Ірпіня, вдячні за ту допомогу, яку їм надали, коли вони, мій співробітник Юра з двома дітьми, якраз переходив через, ну, під цим зруйнованим мостом, і вдячні за допомогу якраз бійцям цього батальйону.
двісті шостий, а, двісті шостий батальйон.
А в той самий день, коли вони вже лишали Ірпінь, Арестович двадцять шостого числа виступив на в своєму цьому прес-виході і казав, що этой бурі натиска у Росії лишилося на два-три дні. Заспокоював, і інший мій співробітник Саня Рижий, як ми його називали, Олександр Євдокімов, він лишився в себе в Макарові, на жаль, загинув від прямого попадання танку. Тобто хто, хто, хто з них хоч раз визнав свою провину і хоч, на, хоч раз вибачився перед е, мешканцями якраз того самого Макарова, Бучі, е, Гостомеля чи Ірпіня. Ну, тобто це дійсно виглядає сьогодні як цинізм і блюзнірство, коли вони там згадують ці страшні жертви і жодним чином не вибачаючись перед жертвами цих російських, російських агресорів.
Так, друже, я з тобою повністю погоджуюся. Ну і ще одне невеличке запитання я хотів сьогодні з тобою обговорити. Ну, ми вроді би як займаємося з тобою, в тому числі контрпропагандою, да, тобто намагаємося доносити, як там, світле, чисте, чесне, щоб наші громадяни, наші слухачі, як кажуть, не забувалися, а якщо ми забудемось, то щоб вони нам <laughs> могли нагадати. Але на що я звернув сьогодні ще увагу, на тлі останніх новин, зараз я виведу це на екран, я бачу, трошки навчився фотографії виводити, ну, я такий трохи модний блогер стаю. От, друзі, поки я тут показую, да, а ви не забувайте репост робити. Отже, Дом два, гендиректор Укрінформу Мацука закликає створити другий телеканал для окупованих територій Донеччини і так далі. Ще один російськомовний телеканал нам не хватає. Слухай, я чесно кажу, ну мене воно, як би то так, щоб ще не заматюкатися, ми ж вроді як то чемні люди. Я то іноді буває по військовому матюкаюся, але тим не менше, нам ще не хватає ще один російськомовний телеканал? Таке враження, що вони, ну я не знаю, ну ідіоти, не ідіоти. Слухайте, ну там на окупованих територіях, по-перше, ну наше туди взагалі то й не добиває, ну це чисте відмивання бабла. У нас вони похоронили телеканал Рада, до речі, цинічно телеканал Рада далі написано при виділенні коштів, що має висвітлювати роботу парламенту. <laughs> Ну, чесно кажучи, блін, я не, я навіть не пам'ятаю, коли там вони взагалі там парламентарі щось там могли там на тому телеканалі розповідати, але тим не менше, вони зараз топлять за те, що треба ще якийсь російськомовний канал. Я не знаю, скільки нас мають вбити, щоб ми перестали ходити в російську церкву, скільки наших громадян росіяни мають знищити для того, щоб ми зрозуміли, що російська мова, вона не зовсім доречна, а особливо зараз взагалі для її популяризації. Ну і з приводу телеканалів, слухай, ну Дом там, Фрідом, <laughs> я не знаю, що них там ще там. Ще нам треба зараз, давайте тоді ще одне міністерство реінтеграції, ще одну Верещук працевлаштуємо. Бо вони якраз зараз займаються реінтеграцією, та, напевно, там Донеччину, Луганщину, там бойові дії йдуть. А ті довбні намагаються ще під шумок ще стирити грошей на фінансування. Я от на це все дивлюся, мене одні матюки, і з однієї сторони я розумію, що ми можемо не докричатися, а з другої сторони я надіюся, що наші глядачі будуть активними, і поки Дмитро буде давати відповідь на це запитання, як з цим боротися, з цим ідіотизмом? Я не знаю, чесно, в мене слів нормальних нема, в мене одні матюки. Кажуть, мені тут глядачі пишуть, петицію треба зареєструвати. Дивіться, друзі, ми реєстрували з вами сотні хороших петицій. До речі, петиція щодо припинення фінансування отого всього лайна єдиного марафону і гроші на Зе Се У набрала відповідну кількість голосів. Але Зеленському до дупи та петиція. Він вон бистренько розглянув петицію щодо грошей від казино. Там зараз свіжачок зареєстрували, і він дав доручення ес бе у розібратися з цим питанням. Як же ж то е, онлайн-казино, треба ж якось е, е, розмитнити їх, <laughs> оприходувати. От, от на ці петиції президент, Верховний головнокомандувач звертає увагу, а на витрачання сотень мільйонів, мільярдів гривень наших платників податків замість дронів на Зе Се У фактично сьогодні йде, витрачається на лайно, і вони кажуть, що до того лайна треба ще лайна додати. Ну от в мене такі нехороші думки, щоб більше не наматюкатися. Друзі, ви, будь ласка, зробите репост і так далі, але не забувайте, в нас є ще одна важлива місія, вивожу на екран, П Б М, ку ар-код. По цьому ку ар-коду ми збираємо на дрони. Я зараз мушу доповісти всім глядачам, що на даний момент з півмільйона грошей ми з вами зібрали, увага, доповідаю голосом через рот, так, секундочку, монобанк висвітлюється, триста сорок два п'ятсот сімдесят дев'ять. триста сорок дві тисячі з півмільйона ми з вами вже зібрали. Давайте активніше на дрони донатимо. А, друже, тобі буквально, от, ну що ти скажеш з цього приводу, бо в мене одні матюки.
Ну, це дійсно виглядає як марнотратство грошей. Ми скаржимося, що нам не вистачає на критично необхідні речі, а викидаємо на цей е, телемарафет, через який е, в нас е, фінансуються канали українських олігархів. Достатньо було б там тому самому Фірташу чи там Коломойському е, продати одну там десяту частину своєї найдорожчої там в світі нерухомості в Белгравія десь в, в Лондоні, для того, щоб забезпечити фінансування свого каналу на десять років наперед. А чому ми сьогодні, маючи такий дефіцит коштів, витрачаємо його на те, що немає ніякого попиту? Тобто я ось своїх друзів, знайомих, які користуються, сьогодні всі користуються соціальними мережами, і вже набагато більше на першому місці сьогодні, як відомо, там YouTube, на другому там TikTok, скотилися там Facebook, Instagram вже там на п'яте-шосте місце, на третьому там Telegram. Так от я питаю своїх друзів, своїх знайомих, вам в соціальних мережах потрапляла хоч раз якась продукція цього там Дом два, вірніше, Дом чи Freedom? Ви щось бачили, щось вас зачепило, якась була е, яскрава якась подія в цьому, програма якась, ну, жодний не мог, не міг нічого згадати.
Програма.
Тобто, дійсно, є сьогодні креативні сили в Україні, які виготовляють свій продукт і які набувають, ну це ж дуже легко визначити. Ось, будь ласка, набирає там той самий там Юра Великий, да, колишній там актор цього квартету, ем, вірніше, квартету, дуету, да, брати Шумахери, до якого залучали якраз моїх дітей, там вони теж з ними грали. Так от, всього Юри Шумахера, в нього там мільйони переглядів в нього на його каналі на Ютубі, але забезпечуючи грошима то, те, що немає ніякого попиту, там перегляди одна, півтори, дві тисячі переглядів. Ми, припустимо, з нашими там партнерами створили зараз, ну, у нас в мене є проєкт оцей «Яке кончене» про маразми так званого руського міра. І в рамках цього проєкту розмістили зараз такий фільм, ем, який створили нещодавно, про Путіна, да, який ти кончений, там і спецоперація двадцять двадцять чотири. Ти не, не бачив мене на, на YouTube каналі, ні?
Ні, не бачив. Так, друзі, після цього треба піти подивитися на YouTube канал Дмитра Чекалкіна.
Ну, він за... Ну, він за, за, за один, його взяли також, попросили в мене, розмістили інші там YouTube канали, українські телевізійні канали, нас розмістили на, на своїх площадках. І він за тиждень набрав більше мільйону переглядів. Да? В мене в, в минулому місяці був один просто випуск мого «Яке кончене», який набрав мільйон вісімсот тисяч переглядів. Тобто, будь ласка, є продукція, яка користується попитом, і сам ринок визначає, що варто, на що варто витрачати гроші, на що ні. Тобто, навіщо витрачати на, ну, приречений на провал проекти, які не набирають сьогодні там і, ну, двох тисяч переглядів, коли є продукція, яка вже за, за, ну, довела свою якість, яку треба якраз ті самі творчі сили, які довели свій потенціал, на них треба і витрачати гроші, а не на тих, хто там наближений до цього корита, хто там був в обоймі цього дев'яносто п'ятого кварталу. Ну, тобто сьогодні ось там промовистий такий факт, нарешті Шефіра звільнили, першого помічника, да, який займався все життя тим, що створював, на жаль, продукт, який відповідав інтересам проросійських сил в Україні, той самий серіал «Свати» за гроші, якщо, якщо прослідити, да, за що вони купували свою тут нерухомість під Києвом чи там в Лондоні, дві квартири, там, які коштують мільйони, то це якраз було в пік їхньої колаборації і кооперації з російськими ем, телеканалами, з тим самим «Росія один», який замовляв в них за десятки мільйонів доларів серіал «Свати», на як, про який там нещодавно, зараз вони виправили вже, а раніше навіть в російській Вікіпедії, ну, на Вікіпедії російською мовою було написано, що це е, серіал, який демонструє таке культурне протистояння е, такого бидловатого, туповатого українця, вороватого Завгара Будько і светоча руської цивілізації, руської культури, інтелігента, академіка, професора Ковальова. Ну що ж ви, бидло українці, хохли, спручайтесь, ми ж несемо вам світло великої російської культури.
Так.
Ну, і, цей, і ця людина потім займала п'ять років, практично займала е, посаду першого помічника президента. Тобто, ну, нарешті, нарешті зрозуміли, що там цей естрадно-цирковий шапітолій, він в, в роки протистояння з найпідступнішим ворогом абсолютно може недоречний. Але, на жаль, там не лишилося насправді фахових спеціалістів, які не віддали повністю там свою там честь і гідність на
Честь.
цьому Єрмаку. Там виключно сьогодні вимір їхньої лояльності до Єрмака є визначним. Да? Він визначає, чи залишаються вони на своїх посадах чи ні. Ось це Данілов допустив промах, такий помилку, згадав, коли згадав чотирьох державних діячів, які мають право виступати на міжнародній арені, то він, крім Зеленського, згадав там е, Стефанчука, прем'єр-міністра і міністра закордонних справ. А Єрмака не згадав. І все, втратив, втратив свою позицію.
Ну, та, та, він ще дав...
І, ну, крім того, крім, крім того, він там зримував невдало там прізвище цього спецпризначенця, спецпредставника китайського Дахуєя, якось глузливо да, вимовив його прізвище, і тепер після цього, після того такого дипломатичного провалу його призначили тепер, ну, призначають послом в Молдову, да, чи начебто навіть спочатку планували в Норвегію. Тобто це мені нагадало роки нашого протистояння з Кучмою і з Кравченко. Нагадаю, що ми розслідували тоді зловживання Кравченко, який купив третій Мерседес собі, як він називав, зимовий, там броньований, за гроші фонду допомоги дітям загиблих міліціонерів. І я тоді, я тільки повернувся тоді з Ізраїлю і настільки був збурений такий, такою ситуацією, тому що в Ізраїлі тоді міністр поліції, ну це відповідна посада нашому міністру внутрішніх справ, він пішов у відставку після того, як на Пасху, якраз зараз це пасхальні там дні, <clears throat> Він е, <clears throat> отримав знижку в двадцять п'ять відсотків в найдорожчому готелі на Мертвому морі. двадцять п'ять відсотків. І це було ознакою корупції, і він був змушений поса-, полишити свою посаду. Тут міністр, він там, ну, крім того, що своїх родичів попрописував тут по, на квартирах по Шовковичних і потім приватизував, е, там сотні тих, сотні тих квадратних метрів найдорожчої нерухомості в Києві. Він будував дачу за, м, е, ну, йому ці, е, <clears throat> зеки будували дачу під Києвом там, <clears throat> в-, замість того, щоб перебувати в в'язниці. І головне, що для того, щоб купити цей третій «Мерседес», вони порушили там п'ять кримінальних справ на тодішнього нача-, тодішнього генерального директора Південно-Української атомної електростанції. І ми це розслідували, довели, що як так, ну, людина порушує так закон. І в нього беруть інші журналісти інтерв'ю, і він виправдовується, каже, що так, я купив за гроші фонду діт-, допомоги дітям загиблих міліціонерів, але чому? Щоб не сплачувати податки. І після цього буквально за декілька місяців Кучма призначає його головним податківцем в Україні. Ну, людина знає, як не сплачувати податки, тепер буде опікуватися податками. Так само і Данілова.
Так.
Він там <laughs> допускає такий ляпи, тепер його призначають послом.
Наговорив. До речі, оце призначення, не отримавши Агерман підтвердження для такого призначення, це якась дивна річ в дипломатії, такого ніколи не робилося, тобто спочатку має бути підтвердження, тоді вже там оголошується президентом і так далі. А то ми дивимося, наскільки я розумію, Залужний ще теж не призначений, хоча вже пропіарено було. Ну і Данілов аналогічно. Ну, Данілов тут питання трошки іншого гатунку, я з тобою повністю погоджуюся. Ну, але на завершення скажу одну тезу з приводу Шефера. Справа в тому, що Шефер це був той, кого не призначав Єрмак з однієї сторони, а отже, убрали вже всіх, не єрмаковських, а з другої сторони, друже, є така думка, що все-таки Шефера не прибрали, а відпустили влаштовувати їхнє подальше життя в інших місцях, тому що він є досить довіреною особою і фахівцем в такому контексті, і його просто відпустили, бо, будучи радником президента, це привлікало би в нім увагу західної преси в тому числі. А так, ну що, фізична особа, громадянин поїхав. Ну, можливо, можливо.
Ну, йому, йому якраз за декілька тижнів виповнюється шістдесят років, тому може він спокійно може виїжджати вже за, за, за межі країни і облаштовувати, облаштовувати свої ці квартири, які вони купували за мільйони там британських фунтів прямо на Бейкер-стріт напроти квартири, на яку там начебто займав свого часу Шерлок Холмс.
Да, в армію не заберуть. <laughs> В армію не заберуть.